Доброго вам дня чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. Знову нові новини, знову щось важливе. І як бачите, я оперативно пробую доносити вам всю інформацію, яка зараз відбувається стосовно України, стосовно Канади, бо це цікаво, це важливо і варто знати абсолютно зразу. Тому я вам рекомендую прямо зараз не забути підписатися на цей канал, щоб ви не пропустили важливої та цікавої інформації, тому що я більш ніж впевнений, що наступні пару днів, наступні пару місяців буде ще набагато гарячіше і багато чого буде вирішуватися. І доля України зараз тримається на волоску, але тільки наша єдність і ми разом зможемо підтримати один одного в такий складний та важкий час. Тому рухаємося тільки вперед. Всі вже чули, як Дональд Трамп ображав Канаду, як Дональд Трамп говорив та продовжує говорити, що Канада повинна нарешті вже бути 51-м штатом, що Канаді буде це вигідніше, що канадці будуть платити менше податків, що канадці будуть мати доступ до кращої безпеки, до кращої, сильнішої армії. Але чомусь канадці жили стільки років, як сусіди з Сполученими Штатами Америки, і мали фактично той же самий доступ до армії Сполучених Штатів Америки, яка захищала Канаду. То що змінилося тепер, що Канада повинна вже тепер стати і бути частиною Сполучених Штатів Америки? Зробили опитування серед канадців, і ви собі просто уявіть, канадці на даний момент зазначили, що 27% канадців вважають, що Сполучені Штати Америки є прямий ворог Канади. Ви просто вдумайтеся. Канадці сказали це про американців. Хоч ця цифра не є якась така величезна, але вона не маленька. І вона тільки буде збільшуватися, якщо нічого не буде вирішуватися. І звісно, скільки вже разів Дональд Трамп наговорив, що Джастин Трудо, він є губернатор, що він не є прем'єр-міністр Канади, він є губернатор Канади. І що він сказав, Трамп, що ми залишимо і дозволимо залишити 51-му штату, який буде називатися Канада, ми залишимо і дозволимо їм співати свій власний гімн. Тобто продовжуються, знаєте, оці всі такі розмови, які вже надоїли канадцям. Канадці піднялись, канадці зрозуміли, що таке націоналізм, канадці почали співати свій гімн, ну так голосно, так сильно, з такою гордістю, що ще ніколи, напевно, тут на канадській землі сама Канада цього не чула. І була хокейна гра. Перша хокейна гра між канадцями і Сполученими Штатами Америки завершилася поразкою збірної Канади з рахунком 1-3. І почалися бійки, три бійки в перші 9 секунд.
У канадці в Монреалі освистували гімн Сполучених Штатів Америки. Це американцям не сподобалося. І потім знову вони зустрілися буквально вчора в фіналі. І Канада в додатковому часі перемогла Сполучені Штати Америки в Бостоні на американській землі та також почала співати свій гімн дуже емоційно. Канадці з плакатами виступали і казали: можливо, ви, Сполучені Штати Америки, не хочете стати 11-ю провінцією Канади. Тобто канадці почали показувати, що вони теж можуть. І канадці показали Дональду Трампу націоналізм, який ніколи в Канаді не був. І це шокувало Дональда Трампа. Дональд Трамп не думав, що канадці все ж таки будуть настільки за свою країну заступатися і будуть готові робити все, щоб тільки її не ображали і щоб канадці залишилися жити в Канаді. От вам, друзі, справжній патріотизм, бо багато з вас, українців, колись запитувало, що там у вас в Канаді, хто там в Канаді буде захищати Канаду, там канадці зразу порозбігаються. Канадці виявилися досить такими патріотами і люблять свою країну, поважають свою країну і будуть боротися за свою країну. І тут, звісно, не могло взагалі обійтися від Джастина Трудо. Джастин Трудо мовчав. Довгий час мовчав. Канадці вже запитували, ну коли ти щось скажеш, ну як ти можеш не сказати? Ну треба відповісти. Ну ти є лідер нашої країни, ти мусиш відповісти. Джастин Трудо чекав, виявляється, своєї можливості, щоб в яблучко попасти, щоб Дональда Трампа присадити. І йому це вдалося. Після перемоги Канади над Сполученими Штатами Америки в фіналі Джастин Трудо в своїх соцмережах написав, що ви, американці, ніколи не отримаєте Канаду, і хокей – це канадська гра. Тобто це прямий меседж Дональду Трампу, бо перед матчем Дональд Трамп знову назвав губернатором Джастина Трудо і запросив його дивитися разом з ним матч. Звісно, Трудо не поїхав, але Трудо відповів. І Трудо дуже підтримали багато канадців. Що цікаво, що рейтинги Трудо падали, падали, всі канадці не любили Трудо вже до такої степені. Тут Дональд Трамп появився і знову допоміг Трудо піднятися нагору і потенційно завершити свою політичну кар'єру на високій ноті завдяки Дональду Трампу. Більше 90% всієї продукції, абсолютної продукції, з якою Канада займалася з Америкою торгівлею, американці отримали саме з Канади. Канада навіть не дивилась ніколи на європейських лідерів, на Китай, в сторону Китаю, тому що навіщо, якщо є такий прекрасний союзник, є такий великий кордон, який не охороняється, найдовший в світі.
Чому не робити по всій логіці і не піднімати економіки сусідніх держав? І Канада це робила. І тепер Канада почала дивитися в європейський бік. Канада тепер почала вже дивитися потенційно починати торгівлю з Китаєм. А Китай щасливий, Китай не може повірити, що йому так повезло, тому що тепер Китай зможе ще більше покращити свою потенційну економіку. І Америка, і Трамп шоковані просто тим, наскільки канадці знаходять вихід і таким чином показують Дональду Трампу, що якщо ти будеш з нами так, ми так само будемо і з вами. Звісно, що Канада є набагато слабша, Канада набагато менша, але в канадців є дух. І коли в людей є дух, українці вже показали, що може відбутися і як може дух допомогти відстоювати свої права. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.